Служба безпеки України завела справу на російського актора Михайла Пореченкова. Йому інкримінують участь у терористичній організації, повідомили в прес-службі СБУ. Водночас кримінальне провадження щодо артиста відкрили і в МВС за статтею «Участь у незаконних збройних формуваннях». За словами керівника МВС Арсена Авакова, цей злочин карають позбавленням волі на термін до 12 років. Каже, після того, як суд дозволить арештувати актора, він стане невиїзним з Росії, бо в інших країнах його шукатиме Інтерпол. Причиною для таких дій української влади стало відео, що з'явилося в інтернеті. На ньому Пореченков разом із бойовиками стріляє у Донецьку в бік аеропорту, який утримують українські військові.
Что так красная?
Тим часом російські журналісти вимагають від Пореченкова вибачень. На відео з Донецька видно, що в того на голові каска з написом «Преса». Прес-секретар Союзу журналістів Росії назвав таку поведінку безвідповідальною і підлою, бо через це можуть постраждати справжні репортери. Офіційну заяву з цього приводу Союз журналістів Росії вже опублікував на своєму сайті.